Вчиняв насильство над своїми учнями, а злочини знімав на відео. На Київщині судитимуть педагога за домагання до дітей. Як стало відомо про шокуючі знущання над школярами та що світить вчителю за скоєне, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. двадцятидвохрічного вчителя Бориспільського ліцею під Києвом підозрюють у вчиненні сексуального насильства над учнями. Мова відразу про кількох дітей віком дванадцяти років. Про затримання підозрюваного повідомила Київська обласна прокуратура. За даними слідства, злочини відбувалися дві тисячі двадцять третього року та навесні цьогоріч. Чоловік, будучи на посаді вчителя, користувався довірою своїх учнів і скоював сексуальне насильство над ними. З того, що відомо на тепер, від його знущань постраждали щонайменше троє школярів. Екс-педагога затримали після того, як один із хлопців розповів про пережите жахіття матері. Яке покарання може понести чоловік? Нині педагог під вартою. Йому інкримінують відразу кілька статей: сексуальне насильство щодо малолітніх, вчинене повторно, та виготовлення дитячої порнографії. Якщо його провину доведуть, чоловікові загрожує довічне ув'язнення. А як ви вважаєте, чи справедливе буде таке покарання? Напишіть в коментарях. У Києві таксист задув газом пасажирку. Чоловік облив перцівкою фітнес-модель Анастасію Тереховську. Дівчина не могла дихати, частково втратила зір і тепер збирається судитися. Що спричинило сварку та яка реакція служби таксі? Дивіться далі у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. У столиці водій служби таксі «Уклон» облив перцівкою фітнес-модель Анастасію Тереховську. Про це дівчина розповіла у себе на сторінці та опублікувала відео з камер спостереження. На записах видно, як водій вибігає з авто та біжить за пасажиркою, після чого розбризкує газ. За словами Тереховської, так чоловік відреагував на прохання проїхати трохи далі після завершення поїздки. Після цього Анастасія частково втратила зір та не могла спокійно дихати. Шкіра її обличчя та рук була опечена. Дівчина розповіла, що перехожі надавали першу допомогу та викликали швидку. Крім опіків, Тереховська поскаржилася на матеріальні збитки. Мовляв, постраждали речі. Зокрема, перцівка пошкодила шубу з лисиці вартістю двісті тисяч гривень і нібито пропалила чоботи дівчини. Чия відповідь компанії? У коментарях під дописом моделі компанія «Уклон» перепросила за інцидент. Однак пізніше блогерка заявила, що їй пропонували хабар за те, щоб не висвітлювала цю тему. Тож вона вирішила судитися. Анастасія каже, що має свідків і записи з камер, які доводять вину водія таксі, а також доказ експертизи.
А от думки користувачів у мережі розділилися. Одні заявляють, що розпилювати газ неприпустимо незалежно від причини конфлікту. Інші звинувачують дівчину в провокативній поведінці та наклепі на таксиста. Хто ж така Анастасія Тереховська та що про неї відомо? Анастасія – фітнес-модель та ведуча музично-розважального каналу. Торік дівчина отримала звання Charity Queen Ukraine. До цього вона здобула перемогу на чемпіонаті світу з фіт-моделі дві тисячі двадцять другого року у категорії до ста шістдесяти восьми сантиметрів. А за рік – Кубок світу Міжнародної федерації бодибілдингу та фітнесу. А що ви думаєте про цей інцидент? Чи має понести відповідальність водій таксі? Напишіть нам в коментарях.
По звірячому вбили та зарізали. В Москві розправилися із відомим режисером та оператором Сергієм Політиком. Як він був пов'язаним з президентом України Володимиром Зеленським та хто стоїть за жорстоким злочином, дивіться далі. З вами Олена Ковальова. Російський кінооператор Сергій Політик не дійшов до власного будинку кілька метрів. Як все відбувалося? За даними слідства, ввечері вісімнадцятого жовтня чоловік вступив в конфлікт з незнайомцем. Попередньо той намагався зайти до під'їзду режисера в будинку на вулиці Сталеварів. Між ними зав'язалася сутичка. За даними свідків конфлікту, словесна перепалка між чоловіками швидко переросла в бійку, під час якої зловмисник кинувся на режисера з ножем. Сергій Політик отримав щонайменше одне поранення у груди. Потерпілого терміново госпіталізували. Медики боролися за його життя, але не змогли врятувати. Чоловік помер у лікарні, натомість нападник втік з місця злочину. Родичі загиблого стверджують, що Сергій Політик був неконфліктною людиною. Втім, за їх даними, він тривалий час боровся за безпеку свого під'їзду. Відомо, що біля будинку оператора часто збиралися люди, які розповсюджували наркотичні речовини. Підозрюваним у вбивстві Сергія Політика є уродженець Вірменії, тридцятитрьохрічний Армен Саркісян, дев'яносто другого року народження. Наразі чоловіка шукають правоохоронці. За даними РосЗМІ, поліція відкрила кримінальну справу за статтею «Умисне заподіяння тяжкої шкоди здоров'ю, що спричинило смерть потерпілого». Що відомо про Сергія Політика? Він був російським оператором-постановником і режисером. Народився у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році у родині кінематографістів. За свою кар'єру чоловік зняв більше тридцяти проєктів. В його фільмографії є помітний український слід, адже у дві тисячі десятому році Сергій співпрацював з Володимиром Зеленським. Чоловіка запросили зняти комедійну стрічку «Новорічні свати», де Зеленський був продюсером і сценаристом. Крім того, це не єдиний український проєкт у житті оператора. Сергій Політик також знімав серіал «Домгосподар».
Залишайтеся з нами, аби бути в курсі всіх подій. Не забувайте про підписку та вподобайку нашому каналу. З вами була Олена Ковальова.
В Україну прийшло бабине літо. Кінець жовтня подарував довгоочікуване сонце і тепло. У деяких регіонах на термометрах плюс двадцять чотири. Якою буде погода в найближчі дні? Де буде тепло й сухо, а де вдарять морози та піде мокрий сніг? Дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. З четверга двадцять третього жовтня в наступні кілька днів температура майже у всіх областях вдень становитиме шістнадцять градусів тепла. Вночі буде дещо прохолодніше – плюс десять. Найтепліше ж буде на півдні, там повітря прогріється до плюс дев'ятнадцяти градусів. Лише на сході та в Сумській області буде прохолодніше. На ґрунті і місцями в повітрі можуть бути заморозки. Тут у середньому температура вночі становитиме плюс шість градусів, а вдень максимум до тринадцяти градусів тепла. Про таке в коментарі для сайту обоз крапка ю а розповіла синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха. Що ж у регіонах? Четвер від ранку потішив українців сонцем і теплом. По всій країні повітря прогрілося до плюс сімнадцяти градусів вдень, а на Тернопільщині стовпчики термометрів взагалі підстрибнули до плюс двадцяти чотирьох. У п'ятницю двадцять четвертого жовтня на заміну сонячній погоді прийдуть дощі, але тепло збережеться. У середньому температура коливатиметься від плюс тринадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів. Найтепліше буде на півдні – до дев'ятнадцяти градусів з позначкою плюс. А найхолодніше – на Луганщині, Харківщині та Сумщині. Там повітря прогріється всього до плюс шести градусів. Перший день вихідних двадцять п'ятого жовтня принесе потепління на північ та схід. Стовпчики термометрів піднімуться до плюс чотирнадцяти градусів. На решті території без змін. Тепла погода від плюс п'ятнадцяти до плюс дев'ятнадцяти градусів. Не забувайте цього дня і про парасольку, адже місцями дощитиме. У неділю двадцять шостого жовтня сонечко повернеться майже на всю територію України. Повітря прогріється до плюс шістнадцяти градусів. І лише в західних та північних областях йтимуть дощі. Стовпчики термометрів опустяться до позначки в плюс одинадцять. Вже з наступного тижня в Україну повернуться холоди. Синоптики прогнозують заморозки, а в Карпатах мокрий сніг з дощем. Одягайтеся тепліше та бережіть себе. А яка погода у вашому місті? Зробімо перекличку у коментарях. І які плани маєте на бабине літо? Напишіть нам під відео. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.